Вітаю! Враховуючи виклики сучасності, особливості розвитку теперішнього покоління учнів, працюю над методичною проблемою «Інтеграція інноваційних технологій у дизайн сучасного уроку української мови та літератури». У навчальному процесі використовую різні освітні платформи та сервіси, такі як Mentimeter для створення та проведення миттєвих опитувань, LearningApps, Kahoot, WordWall для створення інтерактивних завдань, дошки Jamboard і Padlet для спільної взаємодії в режимі реального часу та інші сервіси, які зроблять урок цікавим і феєричним. На мою думку, сучасний урок неможливий без інтерактивних методів та прийомів навчання. Найчастіше використовую такі, як сенкан, мікрофон, незакінчене речення, мозковий штурм та інші. На сторінках освітніх ресурсів, у своєму блозі та на ютуб-каналі щедро ділюся власними напрацюваннями, розробками уроків, презентаціями. На моєму ютуб-каналі вже розміщено понад сто двадцять освітніх та виховних відео для учнів, учителів та батьків, яким цікаве шкільне життя. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я тренерка та фасилітаторка курсу з медіаграмотності, тренерка з супервізії в умовах нової української школи. З дві тисячі двадцять першого року експертка з проведення інституційного аудиту. Згідно з наказом Міністерства освіти і науки України номер сімсот від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року увійшла до складу предметної експертної групи з української мови. Здійснила комплексну науково-методичну експертизу модельної навчальної програми «Інтегрований мовно-літературний курс сьомий-дев'ятий клас», підручників з української мови для шостих та сьомих класів. З дві тисячі двадцять третього року експертка з вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації, вчителів української мови та літератури, які реалізують державний стандарт базової середньої освіти на першому циклі. З метою розвитку творчого потенціалу та набуття нового досвіду беру участь у професійних конкурсах та освітніх проєктах. Освітній процес – це не лише уроки, тому активно залучаю учнів до участі в творчих конкурсах та предметних і онлайн-олімпіадах.
Керуюся правилом: щоб інших навчити, треба і самому багато вчитися. Для того, щоб розвиватися, самовдосконалюватися, реалізовувати свій творчий потенціал, задовільняти потреби сучасних учнів, бути в курсі освітніх новинок, щороку підвищую свою кваліфікацію, займаюся самоосвітою, слухаю вебінари колег-філологів для вдосконалення своєї педагогічної майстерності. За сумлінну, результативну роботу, творчі педагогічні здобутки, вагомий внесок в розвиток освіти нагороджена грамотами та подяками. Але найголовніша нагорода для мене – це вдячність моїх учнів. У своїй роботі завжди керуюся таким педагогічним кредом. До кожної дитини ключ знайти, у праці результат хороший мати, упевнено і творчо до мети йти, з любов'ю серце дітям віддавати.
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Успішний учитель, успішна школа, успішний учень. Ось основний принцип моєї роботи.
А моє гасло на наступні п'ять років таке: треба бігти щодуху, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Дякую за увагу!